Доброго дня. Е, Підкажіть, будь ласка, чи е, є це порушення, наприклад, я сімейний лікар, і до мене приходять пацієнти, наприклад, ем, жінка з чоловіком, і одночасно заходять в кабінет, і я надаю там, наприклад, вони оба, обидва записані на прийом, і вони разом заходять, бо чоловік ніколи не знає, що він п'є, як він п'є, він і зве, і в присутності чоловіка я проводжу свій прийом, консультацію. Чи це з юридичної сторони має якісь загрози для мене, наприклад, як лікаря?
Дякую вам за запитання.
Дякую.
Однозначно скажу, що кейс такої справи у мене вже був. Я захистила лікаря, тому що ви повинні в медичній документації обов'язково зазначити, хто у вас присутній на прийомі. І, наприклад, якщо жінка ваша пацієнт, то зі згоди жінки присутній чоловік і написати прізвище, ім'я по батькові. Це дуже важливо, повірте мені. Оскільки була справа, я вам на прикладі скажу, часу довго не займе, але ви запам'ятаєте, що коли на прийом до одної лікарки прийшло два пацієнта, точно чоловік з дружиною, у яких не було між собою ніяких таємниць, вони абсолютно спілкувалися, чоловіку треба була медична допомога, і точно так же він не пам'ятав, що з ним, як він, що пити, що не пити, які аналізи здавати. Лікар призначила обстеження, але жінка зауважила на тому, що результати обстеження не говорили при чоловікові, на що він не заперечував на той час. Пройшов час, коли прийшли результати, вони прийшли і заходять знов-таки обидва. І кажуть, лікар каже, ну у вас же ж було прохання, а ми передумали. І от сьогодні ми бачимо так, і лікар зазначила про те, що вони передумали, і ось таку ситуацію мають на сьогодні. У чоловіка виявили проблему, яка потребувала достатнього подальшого лікування і обстеження, але вона сказала про це, рекомендувала подальше обстеження, але через три дні виявилося, що чоловік здійснив самогубство. Загинула людина. А через два тижні дружина заявила, що в цьому винна лікар, яка повідомила про те, що не повинна була повідомляти, оскільки він дуже був вразливий, він не мав слухати про те, що вона казала стосовно свого здоров'я. Хоча це суперечувало всьому тому, що було на прийомі і що зазначено в медичної документації. І повірте мені, начебто все ясно, начебто все зрозуміло, але в подальшому було дуже складно все доказувати. Тому вас ніхто не обмежує в тому, щоб ви фіксували медичної документації, якщо у вас на цьому є потреба, все, що необхідно. Ось такі зміни, хто б не прийшов. Приходять і за дітей по десять людей, з сусідами, з журналістами.
щоб дізнатися про все, да, таку, таку створюють колапс для медичного закладу. Будь ласка, ми завжди відкриті, але сідайте, пишіть згоду, кому ви з цих з десяти людей довіряєте інформацію про стан здоров'я пацієнта, і нема питань, будемо розмовляти. Повірте мені, одразу вісім точно піде, тому що вони скажуть, що вони не хочуть більше мати справу, ходити по судам і мати інші проблеми. Тому прикладів дуже багато, тому захищайте себе, мої хороші.
Я дякую. І ще трошки уточнення з цього питання. А в якому вигляді ця, з- це згода? Це якась довіль, це довільна форма чи це?
Ні, ні, довільна форма, абсолютно довільна, тому що законодавство вам дозволяє це, а форми законодавець не визначив, тому в довільній формі пишете згоду на присутність і все.
Угу.
Фіксуєте факт присутності.
Дякую, дуже дякую.